Гарного, доброго, мирного ранку, гарних спомислів та сподівань. Ранок, 6 година ранку, я заварила собі каву. Якщо ви так рано каву не п'єте, то приєднуйтесь на мої перегляди. Це відео я вирішила записати ось по такій причині. Моя розпаковка з сайта, з платформи Temu визвала дуже багато коментарів, дуже велику кількість переглядів, на що я навіть не сподівалася. Майже 9 тисяч переглядів. Дякую вам за перегляди, за лайки, за коментарі і за підписки. Але на цьому канал мій не закінчується. Продовжуйте переглядати мої відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, ставте вподобайки. <clears throat> А сьогодні я хочу поговорити про те, що саме написали мені відносно моїх відео про розпаковку саме леопардового принта. Почнемо із того, що дехто пише, декілька людей написали, на платформі Temu крадуть гроші, вони блокують ваші карточки. Любі мої, якщо ви боїтеся, не замовляйте на платформі Temu. Якщо ви маєте ризики, я маю ризики. Тож, вибирайте собі речі, які вам подобаються. Мені так зручно. Якось я замовила собі деякі товари з платформи Joom. Мені це не сподобалось. По-перше, дуже довго <clears throat> іде з цього сайту. По-друге, ну, щось не зайшло. Тому розпаковки з Temu будуть. Тож, підписуйтесь на канал, далі буде перегляди. Скоро уже ми йдемо до Різдвяних свят, а вони у нас, якщо ви пам'ятаєте, трішечки змістилися, тож 25 грудня у нас буде Різдво за новим календарем. От, тому деякі речі я замовила, буде розпаковка. Але зараз повертаємося саме, вибачте, зараз повертаємось саме до Temu. Дуже багато було як приємних, так і неприємних коментарів. Але ж це контент. Як я сприймаю любу інформацію, любу критику. Але якщо ця критика дійсно відповідає тому, що можна критикувати.
Дуже багато було написано про мій вік. Шановні мої, мені 62 роки. Я поважаю свій вік, я людина поважного віка. Я з цим живу, це мій вік, я від нього вже ніде не подінуся, я буду з цим жити, я буду з року в рік збільшувати свою кількість років, але це мої щасливі прожиті роки. Тому наголошувати про те, леопард у 60 років – це несмак. Ну, ви розумієте, що несмак може бути і в 25 років, дивлячись так, як його одягнуть, як його преподнести. Я при розпаковці наголошувала, що всі ці товари, які я замовила, не будуть носитися одночасно. В кожному коментарі мені пишуть, скільки леопарда, це дурний смак, любі мої. Я показала у своїй влоги, де я приміряла леопардовий принт. Ви бачили, що там я на себе натягнула все? Ні. Там є або ж окуляри, або ж хустка, або ж пасок, блузка. Нічого такого зайвого я на себе не одягла. Почнемо з того. Ну, це не суттєво. Так, я ризикнула, я ношу цей принт, я вважаю себе сучасною бабусею. До речі, одна пані написала такий коментар. Стара тигриця з леопардовим принтом. Шановна моя, я не знаю, скільки вам років, але я розумію, що вам треба додатися до мене з онуком. Зараз моєму онукові 2 рочки, і ми з ним вивчаємо тварин. Тож, шановна пані, запрошую вас, і ми з вами вивчимо, чим відрізняється тигр від леопарда. От моє дитя в 2 роки, мій онук, буде це знати. А я так розумію, що ви цього в свої, я не знаю, скільки вам років, але тигр і леопард – це геть зовсім різні тварини. Тож, коли пишете коментарі, якщо чогось не знаєте, зайдіть в Google вам помощь і подивіться, чим відрізняється щось від чогось, перш ніж робити такі висновки. Ну що, хочу подякувати за перегляди. Я не сподівалася на таку кількість переглядів, тож я думаю, що мої перегляди будуть рости, ваша зацікавленість теж. Підписуйтесь на мій канал Любов Анатолій, ставте лайки, пишіть подобайки. Я дуже рада кожному з вас. Що ж, ця ніч пройшла без тривог, тож хочеться побажати тихого дня, мирної ночі, гарних помислів та сподівань. Підписуйтесь на мій канал Любов Анатолій. Тут багато цікавого, тут є моменти мого життя, нашого життя. Проте я знімаю, як можна після 50 років Жити по-новому, зустріти людину, яка тебе всьому розуміє, але це вже інша історія. Про це ми поговоримо наступного разу. Тож до зустрічі на моєму каналі. На все добре, хай щастить!